Доброго дня, мої маленькі друзі! Як ви вже помітили, з приходом весни все навколо почало змінюватися. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінцями землю. Зазеленіла травичка, почали розквітати перші весняні квіти, розпускатися листочки на деревах. Ще до нас з теплих країв почали повертатися наші пернаті друзі. Ви вже здогадалися, хто це? Молодці! Це перелітні птахи, які повертаються до нас після закінчення зими. Тож я пропоную вам завітати до деяких з них у гості і переглянути, де саме вони роблять собі гніздечка та як доглядають за своїми пташенятами. Тож сідайте зручніше, ми вирушаємо. У дуплі між гілочок поселився малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є, потім шапку на бакір і веселить наш сад і двір. Одним із перших навесні повертаються шпаки. Вони повертаються дуже рано і нерідко на батьківщині їх зустрічає ще зима. Але негода не дуже бентежить цих життєрадісних пташок. Вони виспівують навіть, коли падає мокрий сніг. А найцікавіше, вони вміють наслідувати голосам жайворонка, іволги, ластівки, а іноді навіть кішки. Шпаки заселяються у шпаківнях, які виготовляють люди та вішають на стовбур дерева. А якщо поблизу шпаківень немає, шпаки роблять гніздечка в стовбурах дерев, де виводять пташенят, а потім вигодовують їх, приносячи їм жучків, черв'ячків або комах. Давайте подивимося, як вони це роблять. Наступні птахи, до яких ми завітаємо, це лелеки. Кажуть, що лелеки повертаються навесні здебільшого в ті гнізда, які й залишили, а будують вони їх на верхівках дерев або на дахах будинків, де висиджують та вигодовують своїх пташенят. Лелеки своїх пташенят годують комахами, жабами і навіть зміями. Ось погляньте, як лелека доглядає за своїми пташенятами.
А ця пташка будує собі гніздечко під стріхою та живе поруч з нами. Це ластівка. Ліплять гнізда ластівки, хоч не мають рук. Дзьобиками стук-стук, дзьобиками стук-стук, носять глину і пісок, соломинки і пушок. Ось такі гніздечка під стріхою роблять ластівки та заводять там дитинчат. Кормлять малечу комахами, черв'ячками та жучками. Ось так це відбувається. Ось ми з вами і побували в гостях у перелітних птахів. Побачили, які гніздечка вони будують та як доглядають за своїми пташенятами. Отже, діти, щоб не зашкодити птахам, ми повинні з вами пам'ятати: не можна палити траву, не можна ламати гілки на деревах, бо на них птахи будують собі гніздечка. Ні в якому разі не можна з гніздечка забирати яйця птахів, з яких потім з'являються пташенята, а особливо не руйнувати гніздечка птахів і забирати маленьких пташенят. Дітки, тож давайте піклуватися про пташок і будемо справжніми друзями для нашої природи.